Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Да, знову так постійно вкидає цю ж тему Арестович, який я, кстати, вчора півдня провів на русських телеграм-каналах, ну, це ж дітям не можна ж русські новості <laughs> дивитися, щоб з ними <laughs> щось, щоб не зазомбували. А нам же ж в силу професії треба ж дивитися, от, щоб знати, що там. То вони, у них тема Арестовича – це тема номер один. Я не шучу. Я ж думаю, та йо-моє, вже в Україні даже це не, не Арестович не другий після Зеленського людина, але вони от так, а Арестович сказав так, а отут так, а отут так, там, типа, ну, в общем, от, то, що Арестович вкидає тему виборів, за ним повторюють, сказав якийсь один е, сенатор там з е, Флориди чи з Монт...
Мгм.
Е, ладно, не буду казати, не, не, не згадаю, Е, да, з Монтани, і той, і, ну, це такий дикий республіканський штат, я зараз в хорошому смислі. Е, і той, і там, ну, він сказав, і за ним тепер повторюють сто-п'ятсот людей. От, хоча, знову ж, ніхто ні в Європі, ні Макрон, ні Байден, ні Шольц, ніхто цього не вимагав. Це тепер повторює тільки Арестович е, цю дурню, тому що Арестовичу е, е, вигідна, у нього дуже хороша цільова аудиторія, він забирає на себе всіх е, пушкіністів і булгаковедів. От, е, ну, він розуміє, що десь десяточку, п'ятнадцять відсотків він возьме. Ну, і у нас же ще ж остались там любителі русского мира, ну, може менше. Але я думаю, що десяточку десь возьме. От йому от вигідні вибори, він хоче розчесатися, щоб йому треба не пропасти зараз е, з інформаційного поля. Я більш ніж впевнений, от е, багато моїх колег кажуть, ой, е, Арестович переобувся, а я вам скажу, а це е, такий план, це у них технологія така з, е, з Єрмаком. І все, як ото, всі ходи записані. То, що вони думають, лучше ж е, цей кусок електорату дати же ж Арестовичу, чим його все одно хтось забере. Ну, то, що людішки такі є, які все одно люблять Пушкіна і Достоєвського і, і Булгакова, які там типа, нет, мы против России, ну куда ж Булгакова, вы что, не читали там «Белую гвардию» чи «Мастер и Маргарита»? Та ми поперечитували це все, але ну, бо це ж не відміняє то, що, блін, Пушкін і Е, і этот, е, ну, в общем, що вони е, жулики. Пушкін жулик, коли він ще сказав клеветникам Росії, що коли, типа, вони придушували в тисяча вісімсот тридцятому році польське повстання, і Пушкін писав там ответ клеветникам Росії, що там, типа, ми тут, це наш славянський спор, ми самі тут розберемося. Тобто вони брали Варшаву, е, різали, е, е, ну, от, ну, різали, різали, прям як оце у нас. От, ну, при этом Пушкін там щось розказував, там якісь версії видвігав свої, там, кому з ким надо дружити і хто кого должен розмиряти. Вот, поэтому у нас, у нас вот так, а у Арестовича так, поэтому Арестовичу кусок якийсь е, достанеться, то що булгаковеди є. Е, е, при, е, от, паспорти громад роблять. І роблять, ага, який розклад, е, наскільки лідер громади лояльний, нелояльний.
Так.
Мало того, є дуже, дуже чітка установка, ви можете подивитися, хто лояльний, хто ні. У нас е, в Сумській області тут десь десяток мерів міст е, були від Деркача, йшли з його партією «Наш край».
Мгм.
Вгадайте, де вони зараз? Всі в строй президента стали. Всі. І угадайте, як ви це можете пояснити, якщо вони навіть офіційно не вступають в «Слугу народу». А кому до, дали субвенцію, той і, і той. А кому не, хто не стає в строй, не, не вихваляє, не облизує, і тим грошей нема. І тут просто, я ж зараз не хочу називати просто громади, то, то, бо будуть, але повірте мені, то есть дуже чітко ми можемо, і ми так можемо, ну принаймні в тих областях, в які приходять субвенції на відновлення. Це Чернігівська, Сумська, Полтавська, Харківська, ну оці, і південь весь, да? От, і ви по громадам можете просто вичислити, якщо громада отримала гроші, можете робити, як я е, зараз же ж е, люблю казати, можете робити сміливе припущення, сміл, дуже сміливе припущення, що це вже люди в строю президента.
Так ось, е, ви Мгм.
І робиться паспорт громади на кожну громаду.
Мгм.
От в Сумській області п'ятдесят одна, от, наприклад, там в е, Дніпропетровській сімдесят чотири, е, в Полтавській там теж щось е, за шістдесят. І, і то, е, ви розумієте, там, типу, я от е, їду там, наприклад, проїжджаю Гадяч і цікавлюсь. Гадяч отримав субвенцію з Полтавської обласної адміністрації? Не отримав. О, гадяцький мер не в строю. <laughs> Отримає, поставлять в строй. Все, паспорти громад, кількість лояльних, нелояльних, враховуються всі ломи. От ви не, не встигнете викласти е, цей наш стрім, А його вже спеціально обучені люди переглянуть. В офісі президента ми ж давали запит, ну це, правда, було рік тому, але я думаю, що воно все одно десь свіженьке. Вони дали на наш запит відповідь. В офісі президента працює п'ятсот сімдесят дві людини. От комусь і нарізали задачу, все, твоя, там, Ванька, твоя область Сумська, там Петька, твоя, там Полтавська, все, і давай, давай, е, е, вичисляй всіх, ти мусиш знати, там, типа, до голови громади, е, до ще чогось. І от в Дніпропетровській області сімдесят п'ять громад, вони про всі все склали вже паспорти. Мало того, мені ж інсайдери здають. У мене і в офісі президента є інсайдери, і в депутатському корпусі. Але уявіть, я ж колись працював в Сумській обласній державній адміністрації. Ви уявляєте, скільки у мене тут інсайдів? У нас ще губернатор не успіє щось прошепотіти, як мені вже здадуть. То я тут знаю точно. Да, і вони моніторять. Ну, будемо відвертими, от, люби Боже правду, е, таке було і за Ющенка, за Януковича, ну я ще при Кучмі не працював, не знаю. Але за Ющенка, за Януковича і за Порошенка таке теж було. Є у нас такі управління, їх зараз перейменували, їх при Янику називали управління внутрішньої політики, а зараз перейменували, вони називаються, ну у нас в області називається Департамент інформаційної політики, типа інформація. Але вони там є цілий відділ, який моніторить всі ЗМІ. І кожного дня, щоденно, а потім ще щоп'ятниці відправляє на Київ, на Київ звіти, що відбувається в області, огляд преси, огляд там, де хто що сказав. О, я що знаю, я не думав, що я такий популярний в Сумській області, ну, ні, вони, вони роблять, роблять зріз. Тут я, от, от, тут вони ж мусять же знати, що відбувається в регіонах, хто там нападає на владу, хто не нападає. Е, ну, з одного боку, звісно, да, вроді якби е, не, не, не зовсім добре, тому що, по ідеї, по ідеї, в ідеалі, от як роблять в Польщі. Польща за державні кошти наймає громадські організації, які такі зрізи роблять. Тобто є аналітич, от ви ж мене представляли, е, керівник експертної групи Бюро аналізу політики. Тобто, по ідеї, мені область должна дати грант, типа, Вітьок, на от тобі е, якихось там двісті тисяч і монітор протягом року, там, щомісячно там, чи щотижнево, от у тебе п'ятдесят два тижні в місяць і монітор. Ми тобі е, Ну, от Польща так робить, Польща робить так. Ну, хто же ж мусить це робити? Ну, хто же ж должен, як е, середню температуру по палаті міряти? Ну, у нас хитріше не придумали. Опять же, хто ж, е, хто ж його посадить, он же пам'ятник, да, там, типа, хто ж мені дасть гроші, ви уявляєте, де, де я і де бюджетні гроші. Ну, от, ми, <laughs> ми ж не в ту шкатулку <laughs> пишемо, тому що їм знову ж, і оце знову ж, їм не потрібно е, е, громадська думка, їм не потрібні екс- експерти, їм, ну, е, не потрібний зріз якийсь е, того ж самого моніторингу. От, наприклад, ну, щоб ми розуміли ситуацію, що обласна військова адміністрація, от я зараз не шучу, от я не шучу взагалі ні разу, створила групу, яка буде тепер по е, всіх громадах досліджувати субвенції.
Угу.
Е, бджоли проти меду.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!